Ми відправляємося на острів Кривий в складі делегації з музею, з е, редакції газети «Контакт».
Зараз?
Значить, нам, ми там е, будемо проводити дослідження.
Проходьте сюди.
Деякі дослідження проводили, треба їх закріпити е, по, е, по історичним е, мотивам.
Угу.
Тобто ми знайшли там петрогліф і зараз хочемо його зафільмувати якісно апаратурою для того, щоб для дослідження відправити в Інститут археології.
Угу. А скажіть, будь ласка, кажуть, це, це єдина переправа діюча сьогодні в Україні. Це правда?
Та ні, ще є переправа.
Па- А, паром, правильно.
Пароми ще є.
Не в Україні, в Богдановці.
В Богдановці, да?
В цій частині Бугу.
А ви давно працюєте на, на цьому?
Да, я вже двадцять шість років повинен на пенсії, і оце на воді, на пороні тягульки тягав.
Вам подобається тут? Багато?
Очень подобається, просто Буг
Міліє.
Оця біда, да?
заростає.
Ну, а хтось щось робив тут?
Ніхто нічого не робить.
А не може нічого зробити. Ну як зробити? Зміна клімату, нема льоду, нема льодоходу.
Угу.
І льодоход не, і льодоход не чистий, тим більше дамби ці вони перекривають там.
Був льодокол, я був малий, аж вікна дзвеніли зараз. О, все правильно.
Зверху поробили багато бух і притоки здержує багато дамб, і вони ну якби замулюють. І тим паче порозпахували там всі поля до самих балок, і цей весь намул сюди. Не скільки комиша не було, не скільки не було цього. Тут багато намулу.
Так чисто було геть.
Ну, коротше, комплексна проблема, не хто це. Малі річки і такі річки, як Південний Буг, це проблема.
Зрозуміло. Тоді вам удачі і моїм колегам, редакторці. Так, відправляєтеся, працівники.
Ну, да, я з детства її вже ніколи.
Тоді чекаємо вас з інформацією.
Я говорю, я дітю, я на свіже.
Давайте. І вам.
Рада знайомству.
<laughs>